Дорогі наші рівняни, побратими, українці, патріоти. Ви знаєте, починався наш Майдан рік тому, і нас було так зовсім трошки, як і зараз. Дуже мала кількість людей збирається. А згадайте, як ми підіймали людей, які лежали на дивані і думали, можливо, пройде, можливо, я відлежу, можливо, хтось стоїть, мерзне, а я дома. От я би хотів сьогодні звернутися до наших рівнян всіх, щоб не були байдужими. Коли збирається спільна молитва, вона не просто збирається, вона збирається у підтримку. Сьогодні зібрався весь світ. По майданах зібрався весь світ, який консолідується на, по всій Україні. Громади збираються. Для чого? Для того, щоб підтримали ми наших політв'язнів, які сьогодні катує кремлівський режим, який сьогодні путінський режим дуже боїться. І боїться не тільки наших українських патріотів, він боїться і своїх патріотів, які не хочуть війни з побратимами, які не хочуть війни, які хочуть волі нашим політв'язням. І сьогодні зібралася вся Україна. Кожний політв'язень – це біль наша в серці, біль за кожного, це сім'я, велика українська патріотична сім'я. І я би сьогодні хотів би, щоб кожний сказав сусіду, чому ти не з нами, чому ти не на спільній молитві, чому ви лежите на диванах, чи ми сьогодні на тому Майдані, коли збиралося сто людей, згадайте, ми кожний день тут збиралися. І знову ж ті самі лиця, знову ті самі люди. Чому ми не збираємося, українці? Чому наші хлопці на Сході гинуть? Ми збираємося, йдемо і допомагаємо, хто гривню кине, хто щось тепле принесе. Але не треба лежати на диванах. Сьогодні Україна в небезпеці, і сьогодні Надія показала, наскільки вона молода, крихітна жінка, сьогодні бореться за Україну. Бореться духом своїм. вісімдесятий чи сімдесят дев'ятий день голодування. Ви думаєте просто? Вона показала свою силу, вона показала нашу з вами силу, нашу, наш дух український, козацький дух. І Україна сильна, і ми сильні. Збираймося, молімося спільною молитвою, ми тільки можемо підтримати. І я вас прошу, не будьте байдужими, не лежіть на диванах. І коли збирається наш святий Майдан, і сьогодні він має бути заповнений. Я хочу, щоб так було. І Україна непереможна. Ми, українці, які разом збираємося, які разом молимося, які разом думаємо, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!